Кажуть, такий є супер плюс у цієї снасті, у цієї трубочки. Я перевірив і можу так сказати для рибаків, що отака тема вам буде це набагато краще. Ну, по ходу відео я вам розповім чому. До речі, забувся ж да, сказати, взяв ту ж саму потужну палку. Опа, <laughs> азартна рибалочка, блін. Новичкам це просто снасть заготовителя, снасть заготовителя. Привіт, друзі! Пам'ятаємо відео, коли я вам показував отакі палички. Ну і просив вас написати, якщо хто знає, що це таке. Було багато коментів, але ж більшість з вас написало, що це дуже схоже на принцип цирульської палички. Впустив, нічого страшного. Дивіться, штука вийшла дуже і дуже гарна, дуже уловіста і, мені здається, краще, ніж відвідний повідець. Але оце заморочки, і правильно дехто сказав, є відео, як оцю трубочку правильно гріти феном. Але, ну, самі розумієте, ну, я за себе скажу. Мене завжди вчили на своєму прикладі розповідати <laughs> ну, всі негаразди. Дивіться, особисто я оце виливати і вдягати оці трубочки там феном, щось, ну, робити, ну, це не моє. Да, ви можете десь когось попросити, вони вам зроблять. Дивіться, декілька рибалок провів, експериментував, тому що ця тема, коли оцей груз ковзається, мені дуже і дуже сподобалась. Тому вирішив, дивіться, 100% зараз покажу, розкажу міні-недоліки, і ви забудете, що таке отвідний повідець. Ну, от побачите. Робив я всякі експерименти і сразу, мабуть, давайте, тому що коменти напишуть 100%. По-перше, дивіться, це в мене 0,4 нитка. Полюбляю на рознесених оснастках, я, коли ловлю окуня, полюбляю повідець ставити 0,2 флюр. Тому ця вся тема така дуже делікатна. Дивіться, прив'язав я, ну, поставив я спочатку сюди стопорок. Резинові оці стопорочки для фідерістів, там, поплавочників. Може, я якийсь там стопорочок не той купив. Але ж це так само і ви можете трішки щось не те взяти. Може, дешевенький, може, ну не знаю. Дивіться, може, я не вгадав. На 0,4 нитку спочатку вдягнув резиновий стопорок, потім взяв метр 0,2 флюра, прив'язав ну, морквинкою, такий мій вузол самий любимий, морквинка. Він такий вийшов делікатний, делікатний. Поцепив я 7 тоді у мене було десяточка, поцепив 10 грамів, зайшов, почав кидати на третьому закиді. Ну, знаєте, махаєте, і ви так само будете махати. Добряче, так вам же далеко кинути треба. Як махнув оцей весь стопорок, я думав, там і крючок відлетить. Все отак склалося сюди. Ну, зрозумів, що потрібно, мабуть, в'язати чи мати шнур товще і товще флюр, і в'язати іншим 100% вузлом, щоб цей стопорок не пролітав. Чи шукати якісь суперспеціальні, круті, дорогі оці резинові стопорки. Чи треба піти в магазин, підібрати супер дрібну бусинку. Але ж от, ну, 100% у вас вийде на рибалки, що ви будете оцей шнур потім в ту бусинку, ну, довго-довго це все чіпляти. А як я ось наскоками цей рознесену цю оснастку не дуже часто використовую, то ви, ну, 100% загубите. Тому прийшов до такої теми, беремо маленькі в магазині віртлюжки. Просто малесенькі-малесенькі. Для цієї оснастки вам потрібно буде два малесеньких вертлюжка. Ну, блін, друзі, просто не знаю в камеру, як це все показати, вони маленькі. Беремо перший вертлюжок, сразу вдягаємо його на шнур, кидаємо, він буде сковзити. Потім другий беремо вертлюжок, але, ну, в'яжемо його сразу до шнура. Не забуваємо, друзі, не забуваємо, коли в'яжемо до шнура, то обов'язково шнур вдвічі складуємо. Це обов'язково. В'яжу вузлом клінч, мінімум, друзі, робіть 6 обертів. Мінімум 6. Виходить отака тема. Нічого тут складного нема. От до цього ковзаючого вертлюжка ми в'яжемо 25 сантиметрів флюра. Але флюр не в'яжіть там теж 0,2. В'яжіть щось товстіше. 0,3, а можете навіть трішки і товстіше прив'язати. От у мене 0,35. Ну а далі беремо грузик, паличка, така для дропшота, і прив'язуємо 25 сантиметрів. Тут дивіться, можете зробити петелечку, щоб міняти грузики, міняти вагу, тому що, ну, зайшли десь на точку, тут вам 10 потрібно, може 15, а може і 7 чи 5. Тому, щоб міняти бистренько, краще тут зробити петелечку. Хто не знає, як зробити петелечку правильно, подивіться на ютубі, є вузол вісімка. Отак він називається. Я просто зараз прив'яжу, тому що я вам просто показую, як краще зробити цю снасть. Майже все готово.
А на оцей вертлюжок в'яжемо флюрик 0,2, але мінімум метр. Метр, метр 20. Отак. Все, друзі, все. Вішаємо сюди приманочку і дивіться, начебто відвідний повідець. Але забудьте це, ну просто забудьте, як страшний сон. 20 років рибалю, завжди думав відвідний повідець. Дивіться, спортсменам це взагалі не потрібно. Ті, хто хоче бистренько наловити риби, відвідний повідець. Ну ви це все знали. Я 20 років теж думав відвідний повідець, відвідний повідець. Але оця тема, дивіться, я трішки вам ближче покажу. Коли повідець ковзається, це просто супер вийшла тема. В руку передає набагато, прям набагато краще кліваку. Просто ви бачите, шнур і флюр, ну, ваш повідець, це одне ціле. Риба з цього напрямку цикнула, вам все в руку. Дивіться, оця тема тепер буде називатися ковзаючий відвідний повідець. Все. Просто за відвідний повідець забули, запам'ятали. Ковзаючий відвідний повідець. Оце вам тема. Все, друзі, починаємо рибалити. Снасть готова. Поставив сюди твістера. Зайшов трішки у воду, тому що багато тут трави. Так вдобніше. Можна і за очерет покидати, і в ту, і в ту сторону. О! Полетіло гарно. Далі все як на відвідний повідець. Але ж пам'ятаємо, як я і сказав, ковзаючий відвідний повідець. Опа! Тинь, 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 друзі, є. Є. Опа, є, друзі, рибка є. На цю точечку я не просто так заїхав. Увечері на цій точці я знайшов риби. Ну і риби було в кількості. Тому що приїхав сразу, щоб вам продемонструвати, яка ця буде гарна снасть. Щоб не півдня шукати рибу, де вона знаходиться, а приїхати і вам все сразу продемонструвати. Як працює, як працює, просто працює. Грузик десь там натягнувся, рибка торкнулася приманки, і ви вже все це в руку. І в руку, і в зуби, ну, хто як хоче. Ну, ото кажуть, палка в руку віддає. Не знаю, як там у вас буде палка віддавати в руку. Хоча, пам'ятаємо, на отвідному повідці там нічого не віддає в руку. То тут буде 100%, кліваку буде 100% передавати вам в руку.
Просто повірте мені на слово. Робите закид, чекаєте, коли приманка падає на дно, робите отакі коливання, пауза, протяжка, вибираємо. Знову якісь коливання, пауза, протяжка. І будете з рибою. Даже можна отак грузиком на дні подьоргати. І ось я вже почув, як цікавиться риба. Даю трішки паузу, слабина і є. І ось дивіться, яка потужна з викиду була клівака. Рибка дає спротив, паличка. Знову взяв палку потужну, довгу, 90 саваду. Дивіться, поки вам показував паузу, да, ну, робив акцент, типа зробіть паузу. Риба заковтнула дуже і дуже сильно. Тому обов'язково, коли у вас рознесені оснастки, маємо інструмент. Це, ну, обов'язково. Бо будете гратися, будете ходити на берег, шукати палички. А так у вас все повинно бути біля вас. О. Ну скажіть, чим не гарний окунь? Просто суперовий окунь, просто суперовий. Тут, коли ви ставите товстий флюрик, як я і сказав, тут у мене 0,35, не ставте тут дуже, дуже тонесенький на оцей грузик, ставте потовще, воно буде жорсткіше, і вам оті типу цирульських паличок більше не потрібно. Тут за 2 хвилини все зробили, даже, ну, може хтось і швидше це все зв'яже. І буде просто супер. Нічого не перехльостується. Просто ось кайфуєте, робите закиди, робите проводку і тягаєте рибу. А невелику приманочку закинути, ну, дуже-дуже далеко, на 2-3 грамах, ну, ви так просто не зможете. Тому це нагружені такі приманки на великих вагах, на ковзаючому отвідному повідці, це просто супер. Ну, не завжди, не завжди клює. Може хтось буде думати, якщо зробив таку оснастку, то буде на кожному закиді. Ні, не на кожному. До речі, забувся ж, да, сказати, взяв ту ж саму потужну палку, це Sawada 90 до 16 грамів. Правильно мені були питання поставили, вона правильно називається SW90L з тестом від 4 до 16 грамів. Тому що, коли я казав палка до 16 грамів, у компанії Azura є ще одна палка, теж Sawada і теж з тестом до 16 грамів. Але ж вона не в 90 довжині, 80 там, мабуть, третя довжина. В мене вона теж була, Але ця мені подобається, ну, як знаєте, як супер універсальна палка. І судака ж ви ж бачили, як я на цю палку рибалив. Кидає далеко, потужності хватає. Опа, була тичка, прям була тичка і все, добив. Добила рибка. Рибка — це окунь. Потужності в палки хватає доставати гарних судаків, кидати п'ятнашки. Та навіть, ну, поверху теста сміло ставите грузик і плюс велику силіконку. От ставите 15 грамів грузик і 4 дюйма силіконку швиряєте, січе рибу просто супер. І от такого дрібного окуня ви бачите, я, ну, якось себе не відчуваю зараз якимось ущербним, що в мене така потужна палка і такого окуня, знаєте, на потужні палки, ну, не дуже кайфово рибалити. Хлистик згибається навіть на цьому 100-грамовому окуні. І чуйки хватає. Це топова, друзі, це топова палка. Оп, оце тюкнув, гляньте. Риба так тюкає. Роблю начебто підсічку, нема. От думаєш, чому нема, і вона добиває. От просто я її не знаю. Я поки не можу сказати, де вона знаходиться, в якої товщі води, і, чесно кажучи, не знаю, скільки там на викиді метрів. Вода дуже на водосховищі впала, тому, ну, не знаю, до 3, може 3, може 4. Я зараз не рахую. Є спеці, які закинули і зразу можуть відрахувати, яка глибина. Я не спец і цим не заморачуюсь. Я воно просто вам приїжджаю, ну, як кажуть, роблю контент. Приїжджаю, кидаю все у прямому ефірі, ніякого цього диванного експерта не включаю. Просто показую, роблю закид, зробив таку оснастку, показав і ще й в прямому ефірі продемонстрував. Ну, такі задачки в мене. Можна, звісно, та навіть не то, що можна, просто супер легко сісти було б, включити вдома камеру, ніде не виїжджати, не мерзнути, рано не вставати, дома просто показати, але ж ви, ну, не повірите, не повірите. І от тако можна ще як мікроджигом, грузиком постукати. В цей час приманочка парить до землі, хоча, мені здається, рибка активна і на дні її нема, вона в товщі води. Тому супер довгі паузи не потрібно робити.
Да, ось от траву ніхто не відміняв. Якщо є трава, то, звісно, ви зацепитесь гачком. Ось сьо. До речі, ото про ту цирульську паличку, типа супер тема, ну і та трубочка, що на тому грузикі була, типу потрібна, щоб проходити каміння, проходити траву. Сразу вам хочу сказати, ну, <laughs> не один ж, я ж не дома вам показував. Даже ота трубочка, якщо трави багато, вона теж цепляє траву. Ну, все, дивіться, зараз покажу тащу пучок просто супер трави. Грузик воно вже, ви бачите, на ньому трави нема. Вся трава на гачку. Вся трава на гачку. Ну, до речі, риба зійшла. Риба зійшла. Та цирульська паличка, чи от в тому випадку, як в мене була грузик і трубочка, буде дуже гарно проходити каміння. Багато у вас таких містяків, де супер багато каміння. Ну, не знаю. В тих містяках, де багато каміння, ну, я зазвичай трішки іншими снастями ловлю. Ну, звичайним джигом, тому що там у мене судак. А ось де я приїжджаю окуня, пісок, болото, ну таке все, знаєте, каміння нема. Тому заморачуватись довго, щось виливати, там феном сушити, розтягувати, мені це не потрібно. Оце, що я вам показав, оця тема просто супер. Тому що і у вас у 90% теж, ну, ви не приїжджаєте просто в скелях рибалити. Можна ще рака поставити. До речі, якщо рибалите на рознесених оснастках, то коли приманка у вас не огружена, то на такі раки, на віброхвости краще ставити офсетного гачка. Ну, зараз я нічого не буду перев'язувати, просто покидаю трішки рака цього. Але ж, як я кажу, ви вчіться на чужих помилках, правильніше було би цього рака поставити на офсетному гачці. Він би тут, знаєте, трішки пригружався би і він супер отак йшов би, не перекручувався. Але це таке. І у мене і так клює, і так клює. А-ха-ха-ха-ха! Була клівака. І все. А на цій той, от де є риба, рак така активна приманка, клешнями так тарабане, риба відзивається. Опа! Трішки даже заляпала. Так, забувся застігнути сумку. Раз отак, знаєте, забувся застігнути, то в мене все вивалилось. Ну, була така історія.
Така, знаєте, інтенсивна сьогодні риболовля. Відео таке швидесеньке вийде. Ну, якщо я десь кричу, то, ну, ізвиняйте мене, тому що, ну, якийсь такий азарт. Там вище стояв, там і вітер дув. Знаєте, коли вітер дує, ось сьо, гляньте, який потужний. Коли вітер дує, я ще сам себе погано чую, і мені здається, я дуже кричу. <laughs> Гляньте, який потужний, блін. О, здався. Трави багатенько, палка продьоргає рибу просто гарно скрізь ту траву. От-от-от-от-от-от-от-от, стой, стой, стой. Оп, бачимо. Ще, ну це так вам просто демонструю, що все працює. Ковзаючий відвідний повідець просто супер працює. Просто гляньте, як він напижився. Хоче вам позувати. Рак відпрацював. Опа! Все. Дивіться, сразу достаємо окуня. Ще раз коментую снасть. Плюси ви вже самі бачили. Ще є плюси вертлюжків. Це те, що, ну, пам'ятаємо, хто рибалив на вертушки, пам'ятає, що ця вся тема крутиться і вертлюжки допомагають, щоб шнур у вас не крутився. Тому де ця вся тема? Знову бачили, рак відпрацював. Так, іди сюди. Беремо два вертлюжка. Малесенькі-малесенькі. До речі, я якось заїжджав в магазин, то вертлюжків не було. Я брав карабінчики з вертлюжками, знімав звідти ті вертлюжки і, ну, отак викручувався. Оці бусинки, можете шукати бусинки, заморачуватись. Я зрозумів, що шукати ті бусинки, потім шнур туди сунути, ну, блін, не захотів. Спробував я стопорки резинові для поплавчанок, чи, ну, я не знаю, для фідеристи, там їх це все діло дуже-дуже гарно використовують. Але ж шнур в мене 0,4, повідець 0,2, прив'язав все це вузликом морквинка. На третьому закиді оцей груз, ну там в мене було 10 грамів, впулив так, що ця вся тема прорізалась сквозь той вудзик і улетіла от сюди. Якщо, може, шнур буде трішки товще, чи вузол будете інший робити, чи, може, якісь суперкруті стопорки купите, може буде і суперовіше. Але ж, ще раз кажу, отут, коли вертлюжок, Тема оця вся не перекручується, тому що, ну, може, хто рибалив на рознесені оснастки, бачив, що так буває скручується. Ну, не знаю, як камера супер передає чи не супер, отак буває накручується. І приходилось так інколи брати і поправляти. До речі, коли у вас тут не леска, а флюр, така тема, що ви завжди берете отак флюр, підтягнули, і він знову розтягнутий. Тому потрібно два вертлюжка, грузик, трішки, ну, мінімум метр, краще завжди метр 20. Тут флюрика, грузик і силіконка. Ну і спінінг. Потрібен спінінг. Зробити потрібно закид. По проводці вам теж все показав, нічого складного нема. Довгий спінінг, потужний. Це буде супер і супер класно для от такої снасті ковзаючий відвідний повідець. Друзі, кому такий відосик зайшов, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Обов'язково щось прокоментуйте. Якщо я щось там не так зробив, то, ну, поправте мене. Може, хтось ще, ну, потрібно доробити цю снасть, щоб вона була просто шикардосовська. Підскажіть, покажіть, може, я якийсь закид не так зробив, теж напишіть. Тому що ви начебто і мені пишете, а я, чи той глядач, читаєш теж коменти і собі щось там мудрить. А я вже, коли все це гарно сходиться, показую глядачу. А глядач потім є час, приїхав на рибалку і спіймав рибу. Ну, от такий якийсь іде круговорот. Друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ. Так, ну, азартна рибалочка. Опа, <laughs> азартна рибалочка, блін, на цю снасть, як я і казав, спортсменам ця снасть просто не потрібна. Вони і так наловлять риби, а новичкам це просто снасть заготовителя, снасть заготовителя. Все, все, давайте все, на цьому все.